Наш садок казковий світ, в нас сьогодні свято, день дошкілля восени, будемо ми вас вітати! Ми зі святом привітаємо всіх працівників садка, ваша праця надихає, знем дошкілля вас, ура. Ми зі святом привітаємо всіх працівників садка, ваша праця надихає знем дошкілля вас, ура. Сміхаються, радіють і смілимуть голосні, бо сьогодні день дошкілля Вас вітають, малюки, зі святом привітає, всіх працівників садка, ваша праця надихає, знем дошкілля вас, сура. Ми зі святом привітає, всіх працівників садка, ваша праця надихає, знем дошкілля вас ура. Дякуємо вам за працю, ви найкращі від усіх, будьте ви завжди щасливі. Хай лунає дзвінки сміх зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, Знем до дошкіля вас ура, ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає з ним дошкіля вас, ура.